Сань, 20 числа у тебе бій. Хочу побажати тобі успіху та перемоги. Чекаємо тебе вдома. Слава Україні!
Саня, привіт! Житомир з тобою, Полісся з тобою. Ми чекаємо на яскраву перемогу і чекаємо тебе вдома. Слава Україні!
Дуже пишаюся, що ми з тобою особисто знайомі. Ти був в нашій команді, був прикладом для всіх, для мене особисто. Твій професіоналізм, ти така людина, просто дух в тебе, мені кажеться, що на всю Британію хватить. Просто вражає. Ми тебе всі любимо, ти для нас наш чемпіон. І всі хлопці будуть дивитись на твій бій. Твій рівень сьогодні це ти найліпший боєць у світі. Ми будемо тебе чекати вдома з перемогою, успіхів тобі, наснаги. Будемо після твого бою тішитись перемогою. Слава Україні! Давай, Сань, порви там.
Саня, ти вже давно в нашій зграї вовків. І тому ми чекаємо від тебе тільки перемоги, тому що вовки ніколи не здаються. Разом до перемоги.
Ти став частиною нашого колективу і будемо вболівати всією командою, нашою великою родиною за тебе, за твої успіхи, за всю країну, за яку ти вболіваєш і б'єшся. Ти можеш все. Тому ми це всі знаємо і всі будемо вболівати за тебе, тримати кулаки, бо знаємо, що ти переможеш. Тобі успіхів і Україна переможе.
Шановний Олександр Олександрович, я горжусь нашому знайомству. Ти один із кращих спортсменів в світі. У цей складний час до нашої країни ти знайшов сил для того, щоб дати реванш такому класному боксеру, як Джошуа. Команда «Полісся» і весь український народ вболіває за тебе. Слава Україні!